Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський запропонував Верховній Раді призначити новим генпрокурором Руслана Кравченка. Кравченко – це колишній очільник Київської О В А та сьогодні керівник Державної податкової служби. До речі, голова прислуги Банкової фракції «Слуги народу» Давід Арахамія заявив, що завтра саме цю кандидатуру будуть розглядати на засідання правлячої партії. Голосування пройде вже на одному з найближчих засідань Верховної Ради. Добрі люди з Верховної Ради кажуть, що завтра і проголосують. Хочу нагадати, що попереднього генпрокурора Костіна звільнили з посади ще у жовтні двадцять четвертого року. І вже більше ніж півроку України нема генпрокурора. Ну, по багатьох причинах. Ні, свій на сто відсотків хлопець, як казав Зеленський про свого генпрокурора, в Україні є. У Зеленського такі є, їх декілька. Всі на сто відсотків свої, їх можна призначити, але чомусь саме їх не хочуть, щоб призначали наші партнери. І кажуть, що якщо будуть призначені, ну, хтось з цих перерахованих персон, то вирогідність допомоги України буде приблизно на рівні нуля. Тому Зеленський хоче призначити одних, але призначає тих, кого не проти наші партнери. Ну, хоч би не дуже зашкварених. Саме тому пропозиція з'явилася по Руслану Кравченку. Хто він такий? Ну, давайте трохи розберемося. Він сам був з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік слідчим Севастопольської прокуратури з нагляду. З дві тисячі чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік брав участь у АТО за контрактом. Ну, не воював, а був прокурором тридцять третьої військової прокуратури Південного регіону України у Дебальцево та Бахмуті. Має статус учасника бойових дій, отримав У Б Д, ну, як і всі, хто були тоді в прокуратурі. У дві тисячі двадцятому році звільнився зі служби. Має нагороди, останню нагороду, якщо я не помиляюся, Зеленському в двадцять другому році дав за заслуги третьої степені, а, третього ступеню. З дві тисячі п'ятнадцятого по сімнадцятий рік працював прокурором у Головній військовій прокуратурі Генпрокуратури України, був прокурором у справі, де українського президента-втікача Януковича визнали винним у держзраді і пособництві в веденні війни. А з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцятий рік був заступником військової прокуратури Центрального регіону України. Потім Зеленський розігнав військову прокуратуру, до речі, досі не відновив, хоча необхідність появи і військової прокуратури, і військової юстиції, і військових судів під час війни, ну, зрозуміло, це необхідність зрозуміла всім. Окрім Зеленського, який чомусь не хоче, щоб ці проблеми були вирішені завдяки появі військової прокуратури. Ну, мабуть, тому що ще на сто відсотків свій військовий прокурор у нього поки що відсутній. Або є ще якісь причини, які не дають можливості президенту України вирішити проблему, яка більш ніж нагальна. В дві тисячі дев'ятнадцятого року, в дві тисячі двадцятого року по двадцять перший працював на посаді начальника управління кримінальних проваджень по злочинам у сфері оборонно-промислового комплексу спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Офісу Генпрокурора. Далі була Бучанська прокуратура до двадцять третього року, там він був керівником окружної прокуратури Київської області, а от далі найцікавіше. В двадцять третьому році <clears throat> він брав участь у конкурсі на посаду голови Національного антикорупційного бюро України, НАБУ. Але за даними Радіо Свобода, Кравченко у декларації як кандидата вказував отримання службового житла у грудні дві тисячі вісімнадцятого, яку вже наступного року приватизував і продав. Був визнаний недоброчесним, через що не зміг отримати цю посаду, хоча був один з фаворитів Банкової. До речі, сам він пояснює, що була це потреба продати цю, цю квартиру, купити нову, згідно закону все чесно, але дуже часто ми бачимо, що згідно закону у нас і хмельницькі прокурори отримують е, інвалідність на робочому місці, а потім якось так отримують пільги від держави на законній підставі. І, до речі, на законній підставі а, уникають від багатьох відповідальностей, але найцікавіше, що і далі отримують гроші з держави, і далі служать як прокурори-інваліди. Це взагалі окрема історія. Ну, прокуратура взагалі там історія вся окрема. А, тому не став. Але у квітні двадцять третього Кравченка указом президента Зеленського призначили на посаду очільника Київської обласної військової адміністрації. Злі язики з Банкової кажуть, що пролобіював це пан Кулеба, Олексій Кулеба, той самий Олексій Кулеба, який раніше працював заступником у Єрмака, потім очільником тої ж ОВА, а згодом пересів в Кабмін, де його готували на якусь іншу посаду, ну, неважливо. Але, ще раз, людина, яка дуже не чуж-, не чужа як очільнику НАБУ пану Семену Кривоносу, так і Андрію Єрмаку. Цікаво, да? Зараз знову його близький і знову на цьому напрямку. Але давайте далі поговоримо. А, у жовтні двадцять третього року журналісти «Наших грошей» з'ясували, що Київська ОДА, яку очолював саме Кравченко, замовила за п'ять мільйонів генератори для Чорнобильської АЕС, які є найдорожчими в той момент, які були, і дорожчими, ніж від ринкової вартості. Як так сталося, невідомо. Але, ну, знову, свої, свої, свої. У грудні двадцять четвертого Кравченка звільнили з посади голови Київської обласної державної адміністрації, трохи згодом призначили головою Державної податкової служби, і а, зараз його вносять в парламент для того, щоб він став генпрокурором? Давайте по черзі. Перше. Якщо хтось вважає, що це буде незалежна людина, ну давайте відверто, Зеленський незалежних не призначає. Раз. Друге. Якщо хтось вважає, що Зеленський хоче, щоб людина, яка прийшла в Генпрокуратуру, керувалася законом, а не бажаннями Офісу президента, це дуже наївна людина, яка так вважає. Тому новий очільник буде гарантовано виконувати всі вказівки Офісу президента. Цікаво тільки, на кого він буде більше орієнтуватися – на Зеленського чи Єрмака. Вже доведено, що ті, хто орієнтується на Зеленського, не дуже довго сидять на своїх посадах, тому що головним вважає себе Андрій Борисович Єрмак. Тут без питань найвпливовіший завгосп країни не може дозволити, щоб хтось не сприймав його як вершителя долі людини. Далі, перед цим новим генпрокурором буде велика кількість викликів. Починати треба з Куницького, який досі не отримав підозру, хоча Дмитрук отримав. Ну, це той самий Дмитрук, який разом з Куницьким побили військовослужбовця, потім генпрокурор Костін, звісно, не по своїй волі, а по команді, не вручив їм підозру. Дмитрук виїхав за кордон, після цього отримав підозру. Куницький теж виїхав за кордон, але підозру досі не отримав. Дивна ситуація. До речі, не тільки він. Є і інші питання, які теж стануть перед е, новим генпрокурором. До речі, теж треба буде з'ясуватися, що там в разі раз з ще одним товаришем з Офісу президента близький, це Одарченко, народний депутат від «Слуги народу», який вже отримав і вирок, отримав і все, а досі не отримав а, те, що його виключили з фракції і позбавили мандату. Так, втікач, депутат зі «Слуги народу» Одарченка досі знаходиться в складі фракції «Слуга народу», хоча переховується за кордоном в Угорщині, про що повідомляли журналісти-розслідувачі. Тому уважно слідкуємо за цими процесами. Окрема історія, що саме через генпрокурора можна вирішувати питання надання підозри народному депутату, або навпаки не надання, бо ці зміни сталися саме при Зеленському. Тому генпрокурор вкрай важлива особа для депутатів. Якщо вони будуть за нього голосувати, їм повинні будуть дати гарантії, що і він їх чіпати не буде. Повірте, слуги мотивуються тільки цим. Не тим, що ця людина буде навпаки вирішувати проблеми законності і в пользу, в на користь України, не тільки, що він буде керуватися законом, а тільки тим, що він дасть гарантії їм недоторканності зі свого боку, як, ну, які гарантії? Хоча давайте відверто, які гарантії? Як скаже, так і забуде. Якщо буде команда з Офісу президента. В будь-якому випадку інших варіантів у нас немає, спостерігаємо уважно і сподіваємось, що пан Кравченко хоче жити в Україні і буде хоч щось робити корисне на користь України. Ще раз кажу, А в мене нема ніяких підстав вважати зразу, що він буде так, як Костін, по будь-якій команді а, виконувати примхи Банкової, але в мене немає і жодних думок, що він не буде цього робити. Час доведе, наскільки Кравченко готовий бути одною з маріонеток Офісу президента, чи захоче бути справді генпрокурором, який змінить ситуацію в Україні. Час покаже. А вас, дякую, вас я дякую за те, що ви дивитесь цей ефір, дякую за те, що спостерігаєте за каналом, підписуєтесь, коментуєте, поширюєте відео і не забувайте ставити вподобайки. Але головне, дякую вам за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, бо поки є З С У, є майбутнє України. Якщо прибрати З С У, майбутнього не буде. І країни не буде теж. Тому підтримуйте З С У, донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У і пам'ятайте, єднаємось навколо З С У, щоб справді все було Україна.